Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні ще один випуск про гриль. Буде такий рибний випуск. Всі звикли до лосося гриль, боже, там можна зробити сібас чи дорадо. Але знов-таки будь-яку з цих риб, ну крім лосося, можна використати трошки по-іншому. І сьогодні я для гриля хочу запропонувати вам рибні рулетики з двома видами начинки. Це буде креветка, це будуть оливки з грибами. Отже, риба. Я обрав для цього рецепту е, корюшка. Е, ви можете обрати сібас, якщо хочеться щось більш таке дороге, ніби вишукане. Е, сібас краще підходить, ніж дорадо, власне, по формі. Е, але так само можна і невелику кефаль взяти, будь-які, е, ну, тут головне е, форма риби. Е, я просто покажу один з способів, як можна почистити рибу навіть вдома. Звичайний пакетик, е, як я казав, риба поміщається всередину цього пакета. Спочатку потрібно зняти луску, уже потім всі інші нутрощі. І далі, власне, це і є ваш захист від луски. Він прозорий, і ножем просто я починаю щищати луску. Цього всього не видно, але все, що вилітає, воно залишається всередині. Насправді, ось частина риби вже підчищена. Кажу, це виглядає, можливо, не надто зараз апетитно, але якщо ви не хочете потім відмивати по півгодини чи по годині там кухню від луски, це найкращий, найдієвіший спосіб. Але ось зараз, після кількох от, рухів, я маю абсолютно чисту, без луски рибу. І точно так само через пакетик почищу інші рибини. Мені якраз цих чотири рибки вистачить. Отже, риба почищена, промита. Поки що я не буду її чіпати, потрібно ще зробити філе. Але поки я буду ним займатися, я хочу поставити, приготуватися гриби. Для цієї страви, для одного з варіантів, мені потрібні будуть шампіньйони звичайні. Небагато, я візьму кілька штук, просто їх навіть не те, що примариную, дам олії і все. Це щоб вони не сильно там пригорали. Їх потрібно посмажити.
до напівготовності чи готовності. Поки я їх викладу на гриль, почну робити філе. Далі мені потрібно буде дорізати тільки оливки до грибів. І, по суті, начинки будуть готові. У мене є креветки. Креветки вже чищені. Можете купити чищені, можете почистити самостійно. Потрібно зняти все. Досить крупні креветки. Ви потрібно там по одній-дві всередину рибки вставити, завернути, зробити цей рулетик. Щоб не витрачати час свій, можете, звісно, зразу купувати чищені, і так буде простіше. Ось гриби поки грилюються. Надзвичайно, якби, не знаю, просто для когось. Є хребет, потрібно ножем просто з, зверху, знизу зрізати обережно це філе. Має бути гострий ніж. Ось одна частина. Хребти ви можете зберегти. Насправді з них можна там заморозити і зробити бульйон. Це така непогана буде історія, щоб не викидати, оскільки це справді можна використати. Ось, і зараз з цієї частини я теж зрізаю. Потім е, потрібно буде ще зрізати плавці, тобто все, е, що може заважати е, споживанню, так би мовити, цієї їжі, риби. Тут є нижні, верхні плавці. Головне, щоб їх не було. Там кістки, які будуть явно заважати. І перевірити, там, якщо залишаються десь е, кісточки з корюшкою, надзвичайно просто, чим вона і, в принципі, подобається. Можна якісь інші обрати рибу. Там сібас, в принципі, теж непогано, там не так багато кісток. Реберних в мене майже не залишилось, вони ось тут. Тобто це ось така повноцінна готова філе, яке я потім трішечки підмариную перед тим, як робити самі рулетики. На цій частині трошки залишилося кісток. Їх можна зрізати, їх можна щипцями забрати. Тобто, як вам більш подобається. Я усі одразу просто підріжу і разом з плавцем їх просто відріжу. Ось іще одна філе готове. Те ж саме зараз зроблю з іншими і потім примариную. Зараз я перекину у формочку, хочу просто е, це філе трошки примаринувати. Дуже простий маринад, сіль, е, трошки цедри, лимон, лайм, сік, е, перцю достатньо. Е, також заберу вже гриби, щоб вони вистигали, вони готові, посмажені, більше не потрібно.
Ось гриби будуть вистигати, а рибу я перекину у формочку, де вона і буде маринуватися. Чудові філешки. Далі простий маринад, як я казав. Я виберу тут духмяний перець молотий. Трішечки, буквально трішечки мені подобається молотий лавровий лист. Перець крупного помолу я залишу на потім, щоб завершити страву. І теж сюди додам трішечки цедри лайма лимона і сік. І, і так само цедру лайма лимона я додам ще в креветки, щоб їх, ну, мінімально теж підмаринувати, щоб дати їм якийсь там мінімальний смак, щоб це було більш цікаво, а не просто там смажена креветка. Одразу їх і візьму. І лимон. Ось цедра лимона, цедра лайма є. Тепер сік. Звісно, потрібно додати трошки солі. Ось тепер я перемішаю. Залишу. Буквально, поки я буду нарізати, як я казав вже, поки я буду нарізати гриби і е, оливки, це все примаринується, стане чудовим, смачним. До риби я додам ще трішки олії, оскільки вона буде рулетиком, вона буде обсмажувати, щоб там не сильно приставала, щоб процес сам йшов краще. Отже, риба замаринована, креветки замариновані. Залишилось зробити другу начинку, це гриби з оливками. Ну, зараз я швидко нарізаю оливки і гриби. Потрібно їх досить сильно подрібнити, оскільки філешечки вони маленькі, щоб ця начинка хоча б трошки залишалась там всередині, не, не, не розвалювалася і не випадала одразу. Звісно, що там щось трошки буде випадати, тому подрібнити.
Так само максимально е, мілко, такими малесенькими шматочками нарізати. Вони от якраз вистигли, ледь теплі, приємно з ними зараз нарізати, щоб не гарячі були. Один з варіантів, насправді, якщо ви хочете підготувати це вдома, то, можливо, найлегше буде зробити це блендером, перебити в пасту і залишити в вигляді пасти такої. Мені подобаються трішки оці шматочки все ж таки, хоча паста буде, ну, явно не гірше. І для вас по часу, якщо цінувати час і швидкість там рецепту, то навіть краще, оскільки це буде набагато швидше. А, гриби, оливки, знов таки, буквально трішечки солі і трішки духмяного перцю і краплину олії. Добре перемішати. Все можна залишати. І тепер мені потрібна риба, креветки, ця начинка, шпажки. І зараз я буду просто робити рулетики і нанизувати їх, подивлюся на одну або дві шпажки. Головне, щоб вони ем, досить міцно трималися і було зручно перевертати їх, коли ви смажите. Отже, почну з, мабуть, креветки. Е, я залишу хвостик, який буде стирчати. Е, воно так буде, не знаю, симпатичніше, веселіше виглядати, мабуть. Ось невеличкий рулетик. Я думаю, що тут вистачить однієї шпажки. І, в принципі, я навіть можу спробувати на одну нанизати кілька цих рулетиків. Зробити такий, ніби як маленький шашличок з рулетиків. Ось так само ще. Ще один. Головне попасти і в креветку, і в, щоб воно трималося разом усе, не відкривалось.
Я зроблю зараз чотири рулетики з креветкою і чотири з оливками і грибами. Це там достатньо, щоб показати. Звісно, ви розраховуєте від гостей, кількості гостей, від вашої компанії, вам, можливо, знадобиться їх трошки більше. Щоб начинка хоча б трішки трималася, їй багато не потрібно, а, ну, але щоб вона не, не вивалювалася одразу вся з риби, щоб трішки залишалося. І притисну. Ну, ось і по такому ж принципу, як з креветкою, потрібно закрутити і теж її проколоти, нанизати. Отже, рулетики готові, виглядають симпатично. Я їх зараз перекладаю на гриль. Це риба, вона не повинна довго готуватися, тому, там, не знаю, десять, можливо, п'ятнадцять хвилин все буде готове, залежить від того, яка риба, яку ви обрали, яка товщина, жар. Але, в принципі, це досить такий швидкий рецепт, знов-таки. Підготувавши вдома, це можна набагато швидше зробити. Тому зараз чекаємо, просто поперевертати, і далі можна спробувати смачну, там, цікаву рибу. Рулетики готові, я хочу зараз їх вже забрати. Досить симпатично виглядають хвостики. Я додам просто, як, більше як для декору, лайм. Кілька скибочок просто залишу. І усе це я спеціально зберігав. Мені дуже подобається перець крупного помолу посипати, він додасть надзвичайний аромат. Можливо, там комусь здадуться складними, але це там така річ, з якою варто е, повозитися спочатку. Це почистити рибу, зробити філе, щоб потім не займатися цим, коли ви їсте, а просто насолоджуватися там їжею. Тому спробуйте зробити такі рулетики, можливо, тільки з креветкою, чи тільки з грибами і з оливками. В будь-якому разі це надзвичайно смачно. Рекомендую спробувати і смачного.